Я тому і використовую свій канал, тому що я знаю, що нехай у мого каналу вкрай мало переглядів, але моє слово крепіньке, я сподіваюсь. Бо я можу сказати дещо непопулярно на прості речі. Я хочу, щоб влада від Садка Вишневого відмахалася просто-напросто. Я оце хочу. По-перше, вони мають слабку особисту думку, навіть коли разом зійдуться в кадрі. Вони вкрай погано оцінюють ситуацію. Ну, тобто їм ще вдосконалюватися і вдосконалюватися. Розумієте? Так вони, можливо, подають інформацію в рази простіше, ніж я, і за їхньою думкою люди все ж таки якось встигають. Бо мені тільки один раз прилетів коментар, що людина чесно сказала, що дівчинка моя, я не встигаю за твоєю думкою. І цьому коменту я вірю. Всі інші коменти, якщо чесно, таке собі. Така собі розвага. Тим не менше. Ну, слухають їх люди, ну нехай слухають. У нас що, заборонена свобода слова? Знову ж таки, ви пред'являєте Садку Вишневому те, що Садок Вишневий має свою особисту думку з тих чи інших причин. Просто на голову не налазить.